Відновлення річок Сейм і Дністер знадобиться 2-3 роки. Про це сказав на прес-конференції директор Інституту гідробіології Сергій Афанасьєв. За його словами, стільки часу займе відновлення біорізноманіття та біоресурсів річок. Також Афанасьєв розповів, що джерелом забруднення Сейму і Десни є Тьоткінський цукровий завод на Росії. Отже, яка ситуація з цими річками і які прогнози на Дніпро, найбільшу водну артерію нашої країни? Говоримо далі з Дмитром Зарубою, першим заступником голови Держекоінспекції. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Ще 11 вересня міністерка з захисту довкілля Світлана Гринчук в ефірі марафону казала, що забруднена вода в річці Десна рухається в бік Київської області. 11 вересня. Дійшло вже забруднення до Дніпра чи ні? До Київщини, до Київщини?
Ні, ще вода не дійшла, вона відходить від міста Чернігів. Гідрометцентр надавав прогноз, що ця вода дістанеться Київщини приблизно десь 16 вересня, але із-за рельєфу річки Десна фактично не так швидко ця вода прибуває до Київщини, тобто ще ця вода не дійшла. Але вже можемо сказати, що концентрація зменшується цих органічних речовин, які попали внаслідок забруднення в річку Сейм, і сподіваємося, що кожного дня все менше і менше буде ця концентрація.
А за рахунок чого зменшується концентрація забруднень? Розповсюджується вона, чи, можливо, природа щось його там? Угу.
Це фактично природне явище за умови руху води, да, течії, то фактично поступово-поступово розмивається цей обсяг забрудненої води. Я можу сказати, що ми спільно з науковцями знайшли багато прикладів, на жаль, навіть світові практики, коли подібні забруднення відбувалися там в Сальвадорі в 2000-х роках чи в Гаїті. Тобто подібне попадання відходів цукрових виробництв, то, що було вами сказано щодо заводу Тьоткіна, що попали ці відходи до річки Сейм, фактично призвели до забруднення води, зниження кисню, мор відбувся риби, от все глядачі можуть побачити.
Так.
На жаль, це відбувалося в річці Сейм і річка Десна, але ми Постійно беремо проби води разом з Держводагентством, Держекоінспекція, наші територіальні підрозділи постійно беруть проби води, і ми бачимо, що концентрація зменшується.
Угу. Погода, нинішня погода, от ви згадали гідрометцентр, який зробив нам прогноз про те, що вода дістанеться до Київщини 16 вересня, але як погода впливає на, а може не впливає, дощі, які пройшли на Київщині, як воно впливає на розповсюдження забруднення, яке тече рікою?
Воно точно не впливає саме на розповсюдження, просто йде, я ж кажу, зменшення концентрації.
Угу.
Єдине, впливали погодні умови, коли була спека, це було додаткове навантаження, скажімо, на ті біоресурси, йшло природне зменшення кисню. Фактично літом, коли є велика спека, завжди відбувається задуха в водних об'єктах, і дуже багато людей постійно виставляють фотографії чи відео, да, з різних водойм України, що йде задуха. От приблизно такий же ефект був додатковий до забруднення, що сталося з Росії, ще і природня частина, саме спека.
Угу. Угу. Зрозуміло, так.
А от ви згадали про Тьоткіно, про цукровий завод. Нагадайте, будь ласка, і, можливо, досліди, розслідування відбуваються, і на тепер знаєте ще більше, за яких обставин, чому це відбулося?
Відкрито кримінальне провадження Національною поліцією щодо факту забруднення річки Сейм. Всі дії це вже безпосередньо здійснюють правоохоронці, тому якісь подробиці, окрім того, що нам відомо, що це завод, цукровий завод території Тьоткіна, і що приблизно було 5 тонн виліто саме оцієї рідини, навіть не 5 тонн, а 5 тисяч тонн.
Ага.
Фактично ці відходи виробництва, вони і стали забрудненням річки Сейм.
Угу. Пане Дмитре, ви кажете, що регулярно інспектори, вочевидь, беруть проби води. Як ви далі співпрацюєте із водоканалами, із людьми? Тому що ж не всі люди на Чернігівщині, на Сумщині мають воду з водогону. Та є криниці. От чи проводиться ще також дослідження цієї води, яка в криницях, в джерелах?
Обов'язково, але в більшості це проводить Держспоживслужба. Якраз вона відбирала проби в криницях по території Сумської, Чернігівської області. Впливу забруднення річки Сейм і Десна на якість в колодязях людей, криницях людей немає. Тобто це забруднення не впливає на підземні води.
Зрозуміло. А щодо водогонів, от як щоб глядачі і слухачі були впевнені, що у випадку, ну, що вода з крану тече відповідної якості, як ми можемо це їм гарантувати?
Ага, ну, по-перше, це гарантує Київводоканал, бо це організація, яка забезпечує питною водою місто Київ. Що стосується Сумської і Чернігівської області, то питною водою забезпечується з артезіанських скважин. То місто Київ забезпечується якраз в більшості з Деснянського водозабору, куди впадає річка Десна. Було проведено дуже багато нарад, в тому числі засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій, де доповідав керівник Київводоканалу про те, що всі засоби, необхідні для забезпечення якісної питної води, будуть використані. Вже проведено багато досліджень і є розуміння, що вода буде очищена до необхідного стану, до питного стану, відповідно до стандартам. Що стосується можливого певного запаху, який може бути, то вже водоканал закупив біля 120 тонн активованого вугілля. Воно буде розпилюватись для того, що, ну, при очищенні води, я маю на увазі. Тому питна вода, як нам кажуть наші колеги з Київводоканалу, нічим відрізнятися від стану, який зараз в кранах у людей, не буде.
Дякую. Сподіваємося на це і ми, кияни. Та, Борисе?
Так, звісно.
Пане Дмитре, дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо вам за вичерпну інформацію щодо стану річок Сейм і Десна, які були отруєні внаслідок якоїсь надзвичайної пригоди на Тьоткінському
Дякую.
Тьоткінському, да, цукровому заводі.
цукровому заводі.
Так, чиста.
Дмитро Заруба, перший заступник голови Держекоінспекції, був гостем цієї години.